Вітаю на каналі. Коротенький огляд ожини. Часто запитують, який сорт ожини найкращий. Відповідь для мене очевидна – сорт Натчез. Ось дивіться, яка ягода. Ягода рання. Коли достигає, ягода солодка, тільки має чуть-чуть так якби кислинку. Але з даних сортів для мене вона на першому місці. М-м. Смак бомба. Також мені подарували декілька років назад ожину невідомого сорту. Це є колюча. Назви не знаю, але врожайність просто зашкалює. Ягода дрібна, але дуже солодка. Ось дивіться, яка кількість ягоди. Листя практично нема, але ягоди просто валом. Ось, дивіться. Плодоносить практично кожен рік, дуже швидко розростається. Один мінус, що колюча і ягоди трошки дрібна. Дивіться, яка кількість ягоди. Просто шикарно. Це безшипі сорта, назву не пам'ятаю, треба дивитися в зошиті. Починає червоніти, ще трохи і будемо куштувати. Цього року ожина майже не вимерзла, де-не-де врожай заклала суперовий. Ось вже і ягодки чорні. О. Порівняно з Натчезом, Натчез набагато більший і велику кількість переваг має. Ось. Так що цього року ожини є, будемо смакувати. Дякую за увагу, до зустрічі.